Прикарпатські надзвичайники з початку року здійснили близько сотні виїздів для надання допомоги на місцях ДТП, під час яких було врятовано 14 людей. Під час таких виїздів рятувальники зазвичай деблокують потерпілих, допомагають в перенесенні постраждалих до карети екстреної медичної допомоги, відключають клеми акумуляторних батарей з метою запобігання загоранням, огороджують місце події, змивають паливо-мастильні матеріали з проїжджої частини дороги. Зокрема, 11 липня на лінію 101 поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в місті Калуш за участі чотирьох автомобілів. Прибувши до місця події, рятувальники міста Калуш деблокували загиблу особу з понівеченого автомобіля. Також на місці події працівниками служби порятунку було вжито заходів щодо відключення клем акумуляторних батарей чотирьох транспортних засобів з метою недопущення загорання. Цього ж дня до працівників служби порятунку поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Ямниця. Прибувши до місця події, рятувальниками села Ямниця було проведено транспортування двох постраждалих осіб до автомобіля екстреної медичної допомоги. Вжито заходи з перекривання газобалонного обладнання та від'єднано клеми акумуляторної батареї транспортного засобу з метою запобігання загоранню. Головне управління ДСНС України в Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням бути максимально обережними та обачними, дбати про своє життя та здоров'я і не порушувати правил дорожнього руху.